Сьогодні я хочу вам показати ось таку річ. Я думаю, багато із вас навіть не додумуються, що це може бути. Це, люди, підарський телефон, який забрали з позиції. Мені такі два телефони прислав хлопець на ім'я Андрій на допомогу, на закриття збору. Дякую тобі, великий Андрій. І вони настільки мені здалися цікавими, що я вирішила зняти вам відео. Зверху тут написано: по окончании разговора трубку положить в гнездо крышки. Але ж це ще не все. Тут є ось така кнопочка. І він зараз відкриється. Кнопка працює дуже тяжко. І дивіться, як він виглядає всередині. Ото у нього такий, знаєте, якийсь нафталіновий своєрідний такий запах, наче цьому телефону, блядь, я не знаю, років сто. Тут ще є інструкція. Тут от є якісь три кнопки. Теж дуже тяжко натискаються кнопки. Тут іще є ось такий рычажок. Ним ми можемо робити ось так. Я так розумію, це так номери набираються, чи що. І, відповідно, сама слухавка, дивіться. Отак дістаєш її, тут є др- дріт і ось така слухавка. Дивіться, що тут написано. Сделано в С С С Р. Люди, це ще з Радянського Союзу телефон. Я думала, це сучасний, а цьому телефону реально вже купа років. От така от річ.